І знову включення, друзі, до нашого міні-ставочка біля двору. Ось такий маленький, не маленький, невеликий трактор попрацював ще дві з половиною-три годинки, тому що боїмося, що можуть бути дощі і він не зможе вже туди в болото заїхати. І за три годинки зробив нам ось такий пологий берег і на тій стороні. Нагорнув, як бачите, бугор. Риба тепер туди не втече весною. Звісно ж, сміття деяке з'явилося, ми його приберемо. Верх нагорнутого горбу знімемо трішки. Пройдуть декілька дощів, осунеться, підрівняється, зробиться там, щоб можна було ходити по периметру. Зробив дуже-дуже гарно. Зробив сходинку. Ну, вже жаби стрибають. Тобто буде місце для нагулу. Весною вода підніметься аж, скажімо так, ось сюди до коріння. Це сто відсотків. І цей берег буде мілкіший, той берег буде скосий, скосий до самої глибини. Тобто на цю сторону можна буде закидати вудки. Гадаю, що риба буде виходити на цей берег. Тут буде мілкіше, тут буде тепліше. На осінь, так як зараз все літо не було дощів, у нас по воді, так як я говорив, на цій стороні вісім метрів, на тій починається з чотирьох, але там буквально через метр погонний вже п'ять, або навіть менше, ніж метр, пів метра. І пішло розширюватися сюди на вісім ширини і по низу по воді сімнадцять зараз метрів довжина. А по берегу, по весняному розливу, гадаю, що буде ставочок, міні-ставочок двадцять метрів довжиною та чотирнадцять отут метрів ширини та десять метрів на тій стороні. Зараз хочу, маю ось таку вудку для Максика, для сина купували, але на риболовлі так і не були. Зараз не можна нам виходити на водойми, особливо на човнах. Тому будуємо щось вдома, вдома, щоб можна було спіймати якусь рибку.
Планую в цьому році таки запустити якусь рибу, хоча ніхто нічого з вас не говорить, можна чи не можна. А зараз хочу виміряти глибину, що ми маємо зараз по найбільшій глибині. Так, друзі, обійшов з вудкою весь міні наш ставочок. І ось тут біля високої широкої греблі у нас найглибші місця. Отут, отут, отут. І ось поплавочок. Так, як я в цьому смітті побачить, видно, що поплавочок в робочому стані. Зараз витягую, заміримо, де наш. Так, зараз, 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 вибачайте, дивимося. Від середини червоного, можна так би сказати. І зараз знайдемо ось стопорна резиночка на другому кільці вудки. Тобто зараз переміряю і подивимося, яка глибина. Так, раз. Ось можна прямо від кілечка і сюди. О, рівно метр. Ну, можливо, де трішки більше, тому що, звісно ж, повністю все дно не проскануєш так гарно. Але метр, метр десять глибини на цьому краю ставка у нас є. На саме засушливе на даний момент літо, на самий засушливий час. Початок жовтня, п'яте сьогодні жовтня. Дощ був аж у червні, на початку червня. Тому, гадаю, рівень ґрунтових вод метр глибини, риба має виживати. А влітку, звісно, буде більше. Весною і влітку буде більше, а в саму суху осінь, доки не замулиться, декілька років, точно метр глибини у нас в найглибшій точці буде. На ту сторону, звісно, менше, там п'ятдесят сантиметрів. І по всьому ставку є ямки ковшом, як трактор рив, То койде сімдесят вісімдесят, я ж говорю, можливо, є ямки і йде метр двадцять, метр десять, але ось тут, під цією греблею, не менше метра. Звісно, ставочок наш дуже брудний, але нічого. Ми його все виловимо, дещо осяде на дно і будемо запускати рибку.